Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні 20 грудня. Ми, Чередниченки, сьогодні вирішили роздербанити наші колеса з маракуєю, бо на середу передають вже там морози. Передавали 2 дня тому, було написано мінус 11-12 вночі. Сьогодні вже написано в той же самий час 10, 8-9. Отак от. От, то може поки дойдемо, може і морозів не буде, але все одно треба маракую вже з колес витягати. От, Володя зараз цим зі мною займаємось, я зараз зніму і теж буду йому допомагати. Значить, я розказувала, розповідала про маракую. Ми її вирощуємо отаким чином в колесах, тоді витягаємо її, ну, так нам легше і простіше. Зараз я все покажу. Витягувати її з землі, щоб вона не розлазилась. Ну, до речі, вона і не дуже розлізеться в нашому регіоні, Дніпропетровська область, бо у нас такі зими бувають, що інколи, от в тому році маракуя у нас вимерзла, а, ну, ту, що ми залишали в відкритому ґрунті. А та, яка, а в позатой рік вона була нормально, перезимувала. Ну, тобто рік на рік не приходиться, але щоб не ризикувати, ми все одно собі залишаємо оці 20 колес у нас тут. Ми їх залишаємо в баклажки, ставимо. А ну покажи, які корінчики ми будемо. Ну, наприклад, ось такі. Ну, тримай, я буду знімати. Ось такі корінчики ми засовуємо в баклажки. Де в баклажки? Ну, можна і в баклажки 5-літрові. Дивіться, ось ми їх садимо. Бачите, от в такі пакети. Ось. Ну, отак от садимо їх в такі пакети, так як Володя посадив. Да. Це наш матеріал, який на наступний рік ми будемо вирощувати з цих пакетів, будемо вирощувати собі вже знову в ці ж колеса і засовувати її будемо. От, тобто ми вибираємо такі, ну, найбільш товстіші, там, більш здоровіші, там корінчики, от, такі, які будемо ростити на наступний рік. А інші зайві корінчики, бачите, ось їх, ми їх збираємо тут у миску. І ці корінчики теж вони, до речі, хороші. І вона, це ліана, рослина ліана, вона дуже хорошо вкорінюється, дуже хорошо пересадки, все це для неї нормально. Вона навіть з маленького корінчика, ну, наприклад, от з такого, да, ой, отак, якщо навіть зрізати отак от корінчик, піде корінь і вона буде рости. Так, хоч би у нас так хурма росла, як оце. Да, або азіміна так росла, да, що? <laughs> Так, ну, до речі, її так багато в нас, бачите, ось, ну, в принципі, кількість така нормальна їх. Кому треба, можна замовляти. Але, дивіться, замовляти краще її, ми її зараз покладемо у цю Зайву нам Володя робить, а я буду розказувати і показувати. Зайві корінчики ми покладемо в мішок з опілками і покладемо в погріб їх до лютого місяця. От, а в лютому можна буде замовляти, кому треба, будь ласка, замовляйте корінчики. От, ми будемо тоді давати, ми їх перемішуємо всі, бо маракуя, це в неї перехресне запилення, треба, щоб 3-4 рослини було, ну, взагалі, щоб коли берете, то щоб було там не одну рослинку брати. Якщо з одного коріння, ось, наприклад, от Володя витягає зараз з одного коріння, да, рослинку, то це вона, якщо брати з одного кореня, отам от, побрати отакі маленькі корінчики, да, то вони не будуть між собою мати перехресного запилення, значить, не буде плодиків у них. О, то ми їх візьмемо всі, які у нас є, перемішаємо ретельно їх всі оці, от, ну, в кучки так перемішаємо і засипемо <laughs> да, зробимо, як Володя каже, зробимо лотерею. Ну, звичайно, ми ж не можемо так точно кожний корінчик від корінчика відділити, там, ну, бачите, як вони ростуть. То ми їх просто перемішуємо, а тоді кому як достанеться. Ну, в принципі, взагалі, я думаю, що все воно буде нормально. Просто треба брати не одну, а декілька рослин. Так, бачите, Володя їх вигортає. Ну, от. І тоді ми, значить, коли ми десь в лютому, в кінці лютому можна їх буде, ну, десь замовляти їх можна десь середини, ну, там, середини лютого. Я думаю, що краще їх все-таки продавати коренем. Корінь тоді простіше пересилати. І ви його посадите собі, і рослинка вже у вас буде в хаті рости далі. Я буду знімати відео, як це робити там і так далі. Кому це цікаво. Ось, бачите, он, як Володя витягає, це все робить. Вона нарощує коріння, вона дуже, бачите. Навіть даже є такі моменти, де вона навіть в асфальт уже вростає і починає рости скрізь асфальт, але морози їй не дають. Мороз, звичайно, її, ну, мороз їй не дасть.
Оце вже на наступний рік, бачиш, раз пішли ці.
Ну да, вже пішли відростки вже.
Тепло, так вона вже.
Ну да. По второму кругу пішла рости. Да. Ну, ось так от. Подивіться ще раз, Володя, от бачите, їх робить. Тобто зайві корінчики в нас будуть, їх багато. Можна замовляти на лютий місяць їх. Да. Зараз я не думаю, що є сенс ну, їх пересилати, бо, чесно кажучи, у нас же ж пошта далеко знаходиться. Туди треба їхати. І І трошечки, да, хочеться вже відпочити, не їздити на оту пошту. І хлопці на пошті від нас вже втомилися з нашими посилками. <laughs> Вже як бачать нас, так <laughs> кажуть, знову дерева приїхали. От. Ну, то таке, то нічого страшного. Все одно вони нас люблять на пошті. Так, і я думаю, що з лютого ми будемо присилати ці корінчики, кому треба, будь ласка, замовляйте або телефонуйте в лютому. Можна буде взяти маракую. Ну, мабуть, все я розказала, Володя, про маракую. Як ти думаєш?
Ой, да, подробиці ти ще покажеш, і попереднє відео є, так що.
Да, ну, да, вона не складна, ця маракуя, да.
Кому треба, нічого складного, да, зробити собі таке чудо.
Да, посадить. Я вже казала, що цей рік для неї не був хорошим, але все одно трошечки назбирали, да, не наїлися.
Дуже теплолюбива все ж таки, да?
Да, вона все-таки, звичайно, більше вибаглива до тепла і до поливів.
Ну, вибаглива до тепла.
Да. У нас тут був крапельний полив, до речі, он він лежить, отам, бачите. От ми його кожен рік сюди вставляємо, і вони тут поливаються. От. Ну все, давай, Володя, поздоровимо, мабуть, всіх з різдвяними святами
Да, всіх зі святами, всього найкращого, всім нам миру і гарних врожаїв.
і гарних врожаїв. Да. Ну що можна ще садоводам побажати, да?
Да, взимку, щоб у вас були гарні врожаї.
<laughs> Да. <laughs> Ну чого, все одно, і я хочу сказати ще, що цей рік, якось новий рік, він відчувається краще, ніж 25-й рік.
Надії більше.
Надій, кажеться, так от надій більше, і ми сподіваємося все-таки, що все буде добре.
Запахло миром.
Да, якось, да, у повітрі запахло миром. Будемо сподіватися, що все буде добре. На все добре, до побачення, гарних вам врожаїв.